Тіні збираються, і крук ковтає день. Палаюче небо гасне, коли чорні крила м'яко опускаються на небеса. Відпочивайте, діти мої, відпочивайте, бо навіть сонце має спати. Колискова Рухмар, яку вона співала першим араккоа. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я продовжу свою розповідь про цивілізацію араккоа. Минулого разу ми говорили про їх походження та ранній розвиток цивілізації апекситів. Якщо ви не дивилися першої частини цієї розповіді, то рекомендую переглянути її перед тим, як переходити до цього відео. Ну а тепер я запрошую вас до мандрівки у шпиль Араку. Тож починаємо! Після перемоги над Вічноцвітом пройшло декілька століть. тисяча двохсотий рік до відкриття темного порталу. Апексіти перетворилися на імперію, а їх населення різко зросло. Вони вважали себе наймогутнішою силою у світі, з якою не могли змагатися навіть наймогутніші з давніх первісних. Ніщо не загрожувало їх існуванню, а тому апексіти присвятили себе розвитку науки і магії, а знання стали найважливішим ресурсом їхньої культури. Правлячі ордени Анхар і Скалакс стали хранителями мудрості. Їх обов'язком було каталогізувати історію, вивчати магію та збирати інформацію про світ Дранору і його різноманітних істот. Замість того, щоб збирати ці знання у фоліантах чи сувоях, чаклуни Анхар та Скалакс об'єднали свою магію для створення апекситових кристалів. Доторкнувшись до одного з кристалів, араккоа поглинав усі знання, що містилися в ньому, і навіть міг відчути спогади того, хто створив кристал. Апексити також застосовували свою магію для створення механічних конструктів, големів, які б виконували їхню волю. Араккоа й до війни були дещо зарозумілими, а після перемоги над Вічноцвітом їхній гонор лише тільки зріс. Вони вважали тих, хто ходив по поверхні, нечистими, а самі використовували големів для видобутку корисних копалин та інших ресурсів з-під землі. Апексіти навіть мали план збудувати храм у небі. На піку розквіту апекситів невелика група жерців Анхарі почали пошуки останків Рухмар. Вони знайшли її обвуглені кістки біля шпиля і спробували воскресити її, але отримали лише частковий успіх. Ця нова Рухмар мала лише крихту сили та інтелекту первісної, тим не менш, апексіти поклонялися їй як своїй відродженій богині. Анхарі наділили її силою світла, дарувавши їй довге життя, щоб вона могла ширяти в небесах тисячоліттями. Жерці Анхарі збудували блискучий сонячний храм навколо подиху Рухмар. Сотні араккоа збиралися щороку, щоб відзначати перемогу апекситів над первісними і вшановувати Рухмар. Інші араккоа відвідували святилища, висічені у твердій скелі біля підніжжя шпиля, де чаклуни Скалаксі проводили ритуали на честь Анзу та його шанованого акту самопожертви. Здавалося, що ніщо не може зашкодити подальшому розвитку імперії апекситів.
Але між Анхарі і Скалакс почало виникати суперництво, оскільки кожен з орденів боровся за підтримку серед населення. Анхарі знали, що для захоплення влади їм потрібно контролювати знання їхньої цивілізації. Їхній лідер, лорд Жрець Велтріїк, наказав своїм послідовникам зібрати якомога більше апекситових кристалів. Протягом кількох років Анхарі таємно виконували наказ свого лідера, збираючи кристали і зберігаючи їх у своєму сонячному храмі на вершині шпиля. Скалаксі та їхній лідер, лорд Чаклун Салавас, врешті-решт зрозуміли, що відбувається. Вони вважали, що знання є основним правом для всіх араккоа, і Салавас закликав негайно припинити це безумство. Однак Велтріїк проігнорував вимоги Скалаксі, він оголосив Анхарі єдиними правителями апекситів, відкрито проголосивши свою монополію на апекситові кристали. Крім того, він проголосив, що він і Анхарі є живими представниками самої Рухмар, а тому їх право на владу є безсумнівним, а слідувати їхньому вченню – єдиний спосіб здобути прихильність Рухмар. Салавас не був дурним і зрозумів, до чого йде діло. Він зібрав своїх послідовників і напав на храм сонця, щоб силою відбити кристали у Анхарі. Битва, що спалахнула біля воріт храму сонця, швидко перекинулася на нижні рівні шпиля, де частина араккоа вступила в союз з Анхарі, а частина зі Скалаксі. Громадянська війна охопила шпиль на багато місяців, і щоб переломити хід конфлікту, Анхарі вирішили використати подих Рухмар. Коли зброя почала заряджатися, Салавас зрозумів, що Скалакс не зможуть протистояти такій могутності. Він зібрав невеликий загін своїх найкращих магів і повів їх на верхівку шпиля, де вони намагалися прорватися крізь охорону Анхарі. Поки Анхарі рубали Скалакс, Салвас сплів закляття, яке мало дестабілізувати подих Рухмар. Воно спрацювало, але результат був катастрофічним. З подиху Рухмар вирвався шалений вибух, миттєво вбивши більшість араккоа на шпилі і спустошивши навколишні землі. Після того, як світло цього вибуху згасло, настала суцільна темрява. Вибух розколов шпиль Арака на безліч менших шпилів, а навколишній регіон перетворився на безплідну пустелю. Згодом вона стала відома як шпилі Араку. Минуло кілька поколінь, перш ніж життя в цій місцевості знову розквітло, і ще більше часу знадобилося вцілілим араккоа, щоб оговтатися від того, що сталося. Суспільства апекситів більше не існувало, але з його попелу постануть нові культури. У наступні роки те, що сталося з апекситами і справжня причина катастрофи, залишиться загадкою для вцілівших араккоа. Після того, як суспільство апекситів розпалося, жерці та чаклуни араккоа розійшлися по всій землі, прихопивши з собою багато апекситових кристалів своєї раси. Двісті років по тому невеликі конклави того, що залишилося від ордену Скалакс, почали шукати на землі більше цих втрачених шматочків знань і сили. Вони прагнули зберегти чудеса свого народу, а дехто навіть вірив, що, знайшовши достатньо, вони розпочнуть новий золотий вік апекситів.
Лідер Скалаксі цієї епохи, Йонзі, дізнався про важливу схованку, заховану під руїнами поселення апекситів на північно-західному узбережжі Таладору, яке зараз зайняли огрони та їхні раби-огри. Огрони, руйнівники й нащадки Гронда, були надто жорстокими, щоб з ними можна було торгуватися, але їх раби, огри, були розумнішими за огронів і, що важливіше, були розлюченими своїм поневоленням. Скалаксі таємно встановили контакт з ограми і почали навчати їх таємних знань. Оскільки огри були нащадками Гронда, який у свою чергу був творінням титана Аграмара, вони були природно налаштовані на енергію порядку, якою користувалися маги Скалакс. Араккоа ніколи не бачили, щоб нові техніки заклинань розвивалися так легко, і були в захваті від успіхів огрів. Одним з перших, що опанував цю силу, був Гог, якого скалаксі вважали ідеальним лідером для підбурювання до повстання. Гог повстав, але не проти огронів, а проти гроннів, яких огрони та огри шанували і боялися як богів. Хоча араккоа були приголомшені, вони не могли сперечатися з результатом. Гог вбив своєю магією не одного Гронна. До його п'ятої битви історії про його подвиги були відомі всім полоненим ограм у Дренорі і стерли їхній страх як перед гронами, так і перед огронами. За Гога огри повстали проти своїх угнетателів огронів, перемогли їх і заснували свою державу на чолі з Гогом, який отримав ім'я Горгог, король Гог на мові огрів. Перше місто огрів, що стало столицею їх майбутньої імперії, отримало назву Горія, що означало «трон короля». Скалаксі увійшли до Горії, щоб тихо знайти кристали та артефакти апекситів у руїнах, на яких було побудоване нове місто. Але Горгог, як чаклун, не був зацікавлений у тому, щоб позбавлятися потенційного джерела сили і знань. Він заборонив араккоа з'являтися у Горії, покаранням за порушення була б смерть. Збентежені араккоа були змушені піти, але ненадовго. Йонзі та його скалаксі були розлючені зрадою Гога і вирішили взяти землю силою. Вони здійснили раптовий напад на Горію серед ночі, але Горгог та його маги-учні, а також нечисленна кількість щойно звільнених огрів дали відсіч. Араккоа були розбиті, а Йонзі потрапив у полон. Його смерть була повільною і жахливою. Незважаючи на приз у вигляді апекситових кристалів, араккоа не наважувалися нападати на землі Горії після цього випадку. А у повільно зростаючій Горіанській імперії апекситові кристали стали швидко цінуватися, і огри-чаклуни завзято шукали їх по всьому світу. З часом скалаксі тільки втрачали свою владу, і врешті-решт панівне становище у суспільстві араккоа зайняли релігійні сонцепоклонники.
Через шістсот років після падіння апекситів і за шістсот років до відкриття темного порталу королем Араккоа став Терок. Орден Анхарі ділив владу з лінією королів, але поклоніння Рухмар було перекрученим і спотвореним часом, а повага до Анзу взагалі давно зникла. Улоговина Сеттека, утворена проклятою кров'ю мертвого бога Сете, стала формою покарання, і всіх, хто не погоджувався з Анхарі, називали єретиками і кидали у водойми. Через прокляття Сетте араккоа-вигнанці зазнавали подібних до мутацій Анзу змін і втрачали свої крила при контакті з басейнами. У ці часи хижий і хитрий ватажок шаблеронів Караш тероризував араккоа, і ті почали запитувати, чому Рухмар відкликала від них свою прихильність. Проте Терок, новий король, провів блискавичну воєнну кампанію проти шаблеронів і переміг їх. За це араккоа почали вшановувати Терока неначе живу легенду. Вони навіть стверджували, що він був реінкарнацією самої Рухмар. Популярність Терока серед простого народу почала нервувати Анхарі, адже до цього моменту лише їм одним дозволялося говорити від імені богині сонця. Терок скористався широкою підтримкою, щоб побудувати нове місто Небосяг, яке своєю величністю нагадувало досягнення стародавніх апекситів. Він також створив нові закони, що обмежували владу ордену Анхар. Терок проголошував, що суспільство араккоа повинно керуватися жагою до знань і мудрості, а не страхом і забобонами. Побоюючись втрати своєї влади, Анхарі почали діяти. Темної ночі вони викрали Терокка із Небосяга і кинули його у водойми улоговини Сеттека. Кров Сете змінила Терокка, його тіло мутувало, крила зморщилися, а розум почав покидати його. Анзу, який першим зіткнувся з прокляттям Сете, який так довго спостерігав за араккоа з тіні, зглянувся над Терокком. Він дав йому владу над чаклунством і магією тіней, за допомогою яких Терок мав врятувати свій розум і розум вірних йому араккоа, які були скинуті слідом за ним. Божество також передало королю у вигнанні артефакт, що іменувався Оком Анзу. За допомогою нього можна було зв'язатися з тіньовим богом. Терок об'єднував вигнанців араккоа і за допомогою Анзу побудував місто Скеттіс як притулок для вигнанців зі шпилів. Регіони Таладору поблизу шпилів Араку перейшли під їхній контроль і стали відомі як ліс Тероккар. Тим часом Анхарі остаточно знищили лінію королів у Небосягі і монополізували право жерців Рухмар на владу. Прихильники Рухмар приховували правду про правління Терокка, описуючи його як тирана, що чинив злочини і розпусту. Згідно з цією фальшивою історією, тиранії Терокка було покладено край, коли прихильники Рухмар повстали проти нього і звільнили Араккоа від гноблення.
Все більше і більше незгодних з прихильниками Рухмар відправляли у вигнання, і врешті-решт вцілілі вигнанці стали окремою цивілізацією. Глибоко в тіні дерев біля підніжжя шпилів прокляття Сети передавалося від одного покоління вигнанців до іншого, без жодної надії на зцілення. Прихильники Рухмар боялися і ненавиділи вцілілих араккоа і темну магію, яку за допомогою Анзу опановували їх жерці. Якщо Анхарі вдавалося знайти поселення вигнанців, вони відразу нападали на нього і спалювали усіх на своєму шляху. Роки йшли вперед, а здоров'я Терокка тільки погіршувалося. Горе розірвало його серце, а прокляття Сети роз'їдало його розум. Він почав ненавидіти світ, покинув Скеттіс і навіть приніс у жертву темним силам декілька своїх послідовників. Його побратими-вигнанці не знали причини збожеволення Терокка. Сподіваючись омолодити свого короля, жерці вигнанців запечатали його глибоко в тінях. Все, що залишилося від їхнього улюбленого лідера, це кілька артефактів, серед яких його спис, маска та записи. На цьому закінчимо нашу розповідь на сьогодні. Попереду нас чекає прибуття дранеїв на Дранор, що змінить баланс сил на планеті і врешті-решт призведе до створення Орочої Орди. Дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку та коментар, та зустрінемося у наступних відео. Нехай щастить!